Пошкоджені дахи, вікна та паркани – наслідки обстрілів Краснопілля російськими військовими. Допомога небайдужих. Волонтери «Добробату» розбирають завали зруйнованої російськими військовими автобази в Лебедині. Побитий чоловік та безпритульний собака. Яке покарання загрожує кривднику? Протягом середи російські військові обстріляли три громади області. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, усього п'ятдесят п'ять вибухів зафіксували у Юнаківській, Миропільській та Краснопільській громадах. Ніч минула без обстрілів, а з п'ятої години ранку військові Р Ф почали обстріл Шалигінської громади з мінометів та артилерії. О пів на шосту почався мінометний вогонь по Краснопільській громаді, загалом вісім вибухів, а майже о шостій ранку по двом селам Новослобідської громади росіяни відкрили вогонь, зафіксовано шість влучань по приватним будинкам цивільних людей, вулицям та городам. Там зайнялися пожежі. Попередньо, за повідомленням адміністрації, обійшлося без загиблих. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на третє серпня – сорок одна тисяча п'ятсот військових. Також підбито тисяча сімсот вісімдесят дев'ять російських танків, чотири тисячі двадцять шість бойових броньованих машин, дев'ятсот сорок шість артсистем, двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню та сто вісімнадцять засобів протиповітряної оборони. Збито двісті двадцять три літаки, сімсот сорок два безпілотних літальних апаратів та сто дев'яносто один гелікоптер. дві тисячі дев'ятсот шістдесят автомобілів та вісімдесят три одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто вісімдесят дві крилаті ракети.
Понад добу тому на цьому городі росла полуниця та міцніли плодово-ягідні кущі. Нині на їхньому місці глибока вирва. Через дощ вона залита водою. Це город краснопільчанина Олександра. Коли росіяни влучили його земельну ділянку, чоловік був на роботі. Трапилося це орієнтовно об одинадцятій годині. Загалом, за словами господаря, його родина полюбляє проводити тут свій час.
Дитина з жінкою постійно вийдуть, ну, зранку каву п'ють, ось малий в пісочниці гуляє. Ну, вчора, слава Богу, все время вони ще спали, віддихали.
Про те, що поцілило поруч із його будинком, Олександру телефоном повідомила родичка.
Каже, Саша полетіла ніби до вас, ніби кудись до вас. А чи в будинок, чи в город, ніхто не знає. Ну, на роботі, що кажу, поїду я додому, бо ніхто, ні сусід трубки не бере, ні жінка трубки не бере. Думаю, по-любому щось случилось, якщо сусіди трубки не беруть, і жінка, треба.
Треба їхати. Приїхав додому, ну, з з тієї сторони зайшов, все ціле. Ніби думаю, не це, заходжу сюди, а тут нема ні одного вікна, ні, все посічення, все побито, там забор поваляний. Сусіда дивлюсь, теж півугла відбило, хата розбита, думаю, ого, воронка, осколків, ну, пів відерця, п'ятилітрове відерце, пів відерця осколків.
Чоловік продемонстрував нам свої знахідки.
Можна сказати з увереністю САУ сто двадцять два, тому що вчора і приїжджали з ревотехніки, і сам ось тут ось товариш знайшов медний ободок. Це САУ, тому що до границі десять кілометрів, якби взяти, міномет сюди просто, ну, так, не доб'є, а САУ як не як тридцять кілометрів б'є.
Показав Олександр місця в будинку, де він повитягував уламки. Чоловік каже, що ремонт своєї оселі закінчив лише кілька років тому.
Два роки, грубо говоря, ремонтом. І <laughs> оце в цьому року почалась війна, і чуть-чуть, звісно, тільки нові пластикові вікна, в ванні ремонт новий. Оце той осколочок маленький, який я показував, це прошив ось вікно, плитку, ось можете бачити, попав ось в двері. В двері попав. На зворотну сторону. Вилетів з дверей.
Господаря сусіднього будинку під час артилерійського обстрілу теж вдома не було. Серед пошкоджень, які одразу впадають в око, вікна, дах та посічені стіни.
Раз оце ось вікно, оце вікно, все, телевізор прошило насквозь, шифонер, коротше, оті всі уламки були на дивані. Ну а що, дітвора була вдома, ми були в магазині. Тут не можна забору, тут все ж ну, знесло все. Це повивозили тут. Тут таке було, що. Та то ж, то ж всі ті труби, то ж кусочки, то що осколками все побило. Ну, на, на перший случай, зараз поїдемо, шифер дають, цементу дають. Саме головне, а там, що в хаті вже потім зробимо. Ну, ніхто не думав, ну, обстріли були теж з вертольотів, стріляли, самольоти, ракети прилітали там вище в центр. Це до нас це перший раз. Не було такого. Ну, на, на нашу вулицю якраз це вчора було чотири прильоти. Три там вище, ну, в ліс там попало, а тут якраз.
Нині пан Олексій з родиною вже трішки навів лад. Який вигляд мала їхня оселя одразу після влучання, знімала донька чоловіка на свій телефон. Без пошкодження обійстя, але теж налякані й інші мешканці цієї вулиці у Краснопіллі.
Вчора було страшнувато. Якщо за вісімдесят метрів був вибух, то я думаю, це можна було відчути. Сьогодні зранку десь далі було годині о п'ятій. Ну, разів шість-сім, то, ну, може, до десяти в нас чуть було за весь цей час.
Вчора було з утра чуть, а потім ото сильно було чуть, уже як стріляли. Туди в лісочок, отуди прилетіло за четверту хату, ось від мене туди прилетіло. Злякались усі, що там.
<laughs> Вулиця вся, да.
Через обстріл на цій вулиці зникло світло, утім його вже відновлюють.
Ми ж являємося критичною інфраструктурою. Звісно, нам доводиться після обстрілу виїжджати і ремонтувати. Підстанції ремонтуємо ми. Ну, якщо там такі трансформатор там пробитий, чимало вже побитих трансформаторів. Ну, в основному лінії. Лінії в основному ремонтують лінійні бригади. Ну, все-таки допомагаємо, тому що треба швидко зробити і убратися. Це страшно. Ми живі люди.
Чекає на мир та спокій як у Краснопільській громаді, так і по всій Україні вісімдесятитрьохрічна Антоніна Кузьмівна.
І за діток страшно, і за себе страшно, за їх прожити життя так, і за що страдати. І що ми їм зробили поганого? Наша ж Україна бідна, ми ж не полізли до їх, а вони до нас, і ще наших діток б'ють. Коли вони встановляться, кріпитися треба, ждать миру. Може, дасть Бог, я й дождусь.
Від селища Краснопілля до кордону з Російською Федерацією лишень вісім кілометрів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Зачищаємо розвали, як бачите. Хочемо добратися сьогодні до автомобіля. Це таки моя ціль – добратися до нього, розчистити трішечки. Розчищаємо, прибираємо, допомагаємо землякам своїм.
Так, маючи мінімальний набір будівельних інструментів, працюють на руїнах колишньої автобази у Лебедині волонтери добровольчого будівельного батальйону. Надія цього разу долучилась до них вперше. Поки чоловік і сини воюють, говорить, вирішила зробити і свій вклад у перемогу.
Буду закликати всіх, тому що стільки позитиву, хоч і важко працювати, позитиву дуже багато, і це, мабуть, найбільше, що ми можемо зараз допомогти всім нашим громадянам.
Найстарший добробатівець у команді – пан Володимир, який з ними з першого виїзду.
Щоб вдома не сидіти, і заохочувалась молодь, і працювала так, як тут люди працюють. Після роботи, звичайно, тяжко. Ну, поки є, звичайно, молоді хлопці. У мене є дві ноги, дві руки. Ну, і комп'ютер працює, то моя, думаю, допомога і тут знадобиться.
Це допомога людям, які постраждали. Це зараз дуже важливо. Це кожен на своєму фронті наближає перемогу. А по-друге, хотілося, чесно кажучи, на власні очі побачити те жахіття, яке накоїли, щоб воно закарбувалося в моїй пам'яті. А, а також, ну, це вже друзі. Це вже не просто команда, це вже друзі.
Авіаудар по цих приміщеннях російські військові нанесли п'ятого березня. За словами власника автобази, сюди скинули п'ять авіабомб. Удар був нанесений рано вранці, тож обійшлося без загиблих та травмованих. Власник приміщень Вадим розповідає, до нападу російських військових тут працювала автобаза, кур'єрська служба, С Т О, бані, ресторанний комплекс. Наразі частково змогли відновити роботу тільки С Т О та збереглись бані.
Я радий, що мені допомогли його привести до ума, бо я не знав, що з ним робити. Понімаєте, я на його дивлюся, я не знаю, з якої сторони до нього підійти.
Тому що нема мощностей, е, е, ніхто не підскаже, не, не, ну, не посоветує, що зробити. Тому я не ожидав, скажу чесно, не ожидав, що є такі люди на Україні, що у них якась внутрі в серці якась іскорка, що вони е, приїжджають і можуть робити просто це все е, безплатно.
Усі волонтери цієї команди з Ромен. Ініціатором її створення у місті став Вадим Лаврик. Говорить, усі працюють безоплатно. Виїжджають приблизно раз на тиждень. Цього разу роботи вистачить на місяць.
Зруйновані, пошкоджені конструкції, несучі стіни, потрібна спецтехніка, потрібні крани, потрібні машини спеціальні, допомога надзвичайників, того обладнання, якого у нас немає, не існує.
З Де Ес Ен Ес вони співпрацюють, розповідає Вадим, і за необхідності рятувальники надають допомогу. Загалом від початку створення проєкту добробати працюють у трьох областях – на Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Цього разу найактивніших волонтерів нагородили символічними подарунками.
Подаємось на, на різні, в тому числі там підтримки і так далі. У нас є, наприклад, компанії, які там допомагають нам з топливом. Є компанії, наприклад, там Дніпро-М, яка нам допомагає з електроінструментом, де він нам потрібен, та багато іншого. Тобто є просто люди, які нам щось присилають, і мається на увазі в тому числі чи інструмент, чи ще щось. А якщо ми говоримо про маршрутки, в тому числі дуже часто їх надають або військово-цивільні адміністрації допомагають з цим. Тобто є волонтери, які допомагають там з харчуванням.
Долучитися до руху може кожен охочий, зареєструвавшись на їхньому сайті. Також там є можливість звернутися по допомогу.
Побудуємо краще, побудуємо ще більше. Ну, все буде добре, все буде Україна.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
В селищі Сад, що за два кілометри від Сум, наприкінці червня чоловік побив безпритульну собаку і хлопця, який кинувся захищати тварину. В поліції спочатку провели перевірку і не побачили ані кримінального злочину, ані адмінправопорушення. Сьогодні в поліції повідомили, що з винуватця буде стягнуто штраф. Конфлікт стався у селищі Сад, що під Сумами, іще двадцять четвертого червня. Група жінок і чоловік чекали тут приїзду сміттєвозу.
Я стояла со своей тетей, и напротив нас Бережний, житель дома. І тут мимо біжала собачка. Він до нас звернувся, каже, чия це собака. Він її підзиває і на наших глазах великою палицею починає її бити. Ми, звісно, як люди неравнодушні, підбіжали до нього, почали спрашувати, що ви робите. Він собаку, а він держав собаку і бив її палкою. Вона в мене курей покрала. Звісно, тут позбігалися люди і хлопці, ну багато дуже людей було.
Надія Пуригіна показує фото собаки, яку вони з жінками підгодовували і на яку накинувся чоловік з палкою. Людмила Резнікова говорить, що не бачила, як починалася бійка, бо в цей час балакала з дружиною нападника, сидячи неподалік на лавці.
Я до нього тоді підійшла, після того, як він побив мені сина, я підійшла і сказала, за що ти побив мені сина?
Знаєте, я просто зараз навіть не можу балакати. За що? За те, що він заступився за бездомну собаку. У мене син дуже любить животних, дуже. Птичку знайшли маленьку, стрижоночка. Він його викормив, носив з собою на роботу. Зараз держать собаку, годують теж бездомну. Ми спочатку її передержували, треба було її там стерилізувати, після стерилізації держали собаку. А тоді так привикли до неї вже, що просто вже не могли її просто, ну, випустити.
А це та сама колись безпритульна собака Рада, яка тепер живе в родині Дмитра Резнікова. Хлопець пригадує обставини того дня.
Ударил меня, и за меня заступились женщины, три или две женщины. Начали его тоже со стороны там по спине бить руками, ладошками просто. И он тоже на женщин начал кидаться с кулаками, их посылать. Три курки, каже, подавила, говорю, давайте куплю три курки. Каже, не надо мне трех, ну, не надо ничего мне куплять. Ну, он мой сосед на первом этаже, я всегда, ну, старался быть вежливым, знаешь, там, здрасте, до свидания, там, за руку постоянно здоровался. А он, не знаю, оказался плохим человеком.
Дмитро Резніков говорить, що не звертався з заявою про побиття до поліції, показує свої фото після сутички з сусідом. Надія Пуригіна говорить, що, незважаючи на приїзд поліції, історія тим не закінчилась.
Буквально через два дня собаку люди побачили отравленою у нас на вулиці Міра. Я уверена в том, що це робота Бережного. Я в этом уверена, тому що коли уїхала поліція, він мені сказав: "Ти ще подивишся, що я зроблю". Відповідь поліції, що кримінальне провадження не відкрили і діло вони закрили. Все, цим вони не хочуть займатися.
І адміністративного правопорушення теж не Пані Надія показує відповідь з поліції, датовану восьмим липня, де йдеться, що за фактом події проведено перевірку і не встановлено ознак кримінального чи адміністративного правопорушення.
Нет, нет.
Місцева волонтерка Людмила Блохніна, яка опікується безпритульними тваринами, говорить, що через близькість до обласного центру безвідповідальні містяни тут часто залишають у селищі своїх тварин. Пані Людмила говорить, що вже три роки піднімає в громаді питання виділення приміщення для покинутих тварин, поки волонтери їм шукають нового господаря.
Потрібне приміщення для перетримки, тимчасової перетримки тварини, от завезеної. По традиції тут її вбивали завжди. Собака не повинна бігати по селу, ми не, ми не хочемо бачити безпритульних, але і ніяких дійств зі сторони от більшої частини місцевого населення не відбувається.
Чоловік, який, за словами мешканців селища Сад, побив собаку і Дмитра Резнікова, працює водієм у місцевому центрі соціального захисту. Спілкуватися на камеру він відмовився. Сказав тільки, що ця собака в нього задушила п'ять курей. Дмитра Резнікова вдарив один раз, бо хлопець його спровокував. Сьогодні нам в поліції сказали, що на чоловіка, який побив собаку, накладуть штраф.
За даним фактом, поліцейські провели перевірку та опитали вказаного чоловіка. Він не заперечує того, що під час конфлікту вдарив собаку, але за результатами розтину тварини було встановлено, що вона померла природньою смертю. А жодних отруйних речовин в організмі собаки не виявлено. Відносно чоловіка правоохоронці вже склали адміністративний протокол за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень.
Що таке природна смерть в даному випадку, Катерина Шосталь не уточнила. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
В даному випадку, якщо говорити про українського абітурієнту, і набори можуть бути не такі, як в попередні роки. Знову ж таки, все залежатиме від...
Попереднього року який набір був українського абітурієнта?
Якщо брати це на перший курс, знову ж таки, після повної загальної середньої освіти, близько тисячі трьохсот чоловік, це було і так звані студенти-контрактники, і студенти-бюджетники.
Угу.
От ще раз кажу, невтішна справа прогнози говорити цього року з урахуванням всіх тих обставин, про які ми вже говорили, і прикордонна область, і знаходження за кордоном частини випускників.
Угу. І яку безпеку ви можете гарантувати студентам?
Ті, що вчаться онлайн, в даному випадку безпека в їхніх руках, тому що в даному випадку онлайн-технології дозволяють проводити навчальний процес. Не, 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 головне, щоб був, ну, скажімо так, надійний інтернет і все. Якщо казати про науково-педагогічний викладацький склад, він повністю залежить від е, кількості здобувачів вищої освіти. Я переконаний, що цього року у нас буде рекордний прийом до аспірантури. Ми вже маємо дев'яносто дев'ять бюджетних місць в аспірантуру, яку виділено цього року. Ми вже прийняли близько сімдесяти ще аспірантів до цього часу. Ось, і я думаю, що та наша ліцензія, там двісті двадцять нерегульовані спеціальності, інші спеціальності, я думаю, що вона буде повністю закрита. Це буде дійсно рекордний прийом. Ось. Але все інше, знову ж таки, от ми зараз робимо прогноз.
Другий світовий рекорд менше ніж за два місяці встановила сумчанка Анна Рикун. На чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи, який відбувся в угорському Будапешті, Анна здобула золоту медаль у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Маючи власну вагу п'ятдесят шість з половиною кілограмів, сумчанка витиснула сто двадцять три з половиною, в понад два рази більшу за власну вагу. І на півтора кілограми покращила свій попередній світовий рекорд. При цьому срібну призерку Ганну Бутурлін з Дніпра вона випередила на вісімнадцять з половиною кілограмів.
Думок перед виходом було багато, і в першу чергу, мабуть, це думки про те, що е, нашим воїнам зараз набагато складніше, ніж мені, і що взагалі змагання – це, ну, дрібниця в порівнянні з тим, що зараз відбувається в країні, і в порівнянні з тим, як ми е, кожен день воюємо з собою, да, зі своїми емоціями, зі своїми станами, що ми проживаємо. Тому треба не скиглити, треба зібратися і просто зробити. Ця медаль, так як і попередня, для моєї рідної неньки України, для всіх тих, хто захищає зараз е, нашу країну. Якщо ця перемога е, може когось змотивувати, комусь додати наснаги, зробити приємно, не знаю, чи якось вплинути просто на, е, на нашу країну на міжнародному рівні, то от це вже для мене велика перемога.